То ми бачимо, що роблять росіяни на окупованих територіях. Вони одразу дають якусь там підтримку, вони дають якісь там дотації, підтримують тих самих якийсь бізнес, фермерів і так далі. Що ми робимо? Ми не робимо нічого. Тобто, якщо навіть взяти там збиральну кампанію, дуже багато тут, думаю, зараз представників агрохолдингів, і вони можуть порівняти, що якщо там в західних областях ви можете працювати там до 9, 10 там вечора, у вас працює GPS, все добре, на власному прикладі можемо сказати, то на східних регіонах GPS не працює, збираєте ви до 3, до 4 максимально, тому що треба, щоб швидко люди звідти поїхали. От. Як громадяни України ми дуже вдячні Збройним силам України, що нарешті будуються фортифікаційні споруди і так далі. Але ці фортифікаційні споруди будуються на земельному банку, в тому числі і нашої компанії, і це також втрати, які ніхто не компенсує. Дивіться, цей дисбаланс між західними і східними регіонами, це просто ділить країну навпіл. Так? Це вже, скажімо так, просто виживання. Немає людських ресурсів, так, на вагонах, на відвантажених вагонів працюють люди, чоловіки 60+, але ми тут намагаємося створити якісь дотації, якусь підтримку переробним заводам для того, щоб вони збільшували свої потужності. Тобто, по суті, повторюсь, це бізнес, який треба ліквідувати і декапіталізувати без підтримки.